Зараз дуже популярна тема фінансової грамотності. І багато дуже курсів, де вчать, як економити, як складати, як заробляти, як приумножати. Але у одних людей це працює, а у інших зовсім не працює. Да? Ми всі знаємо, деякі люди прям як з воздуха заробляють гроші, в них легко це відбувається, вони можуть, ну, замріяти собі якусь суму і легко до цього дійти. Інші люди стараються, працюють, а потім щось трапляється і гроші вилітають як в трубу, як в чорну диру. Або не можуть зовсім накопичити, все як на дрібниці спускають. Тобто у людей таке враження, що гроші між пальців протікають. Чого це буває? А тому, що однієї фінансової грамотності не вистачає. Потрібно ще фінансове мислення, а це різні речі. Коли людина просто вміє рахувати і знає, як складати, а всередині в неї нема вміння заробити гроші без стресу, нема вміння побачити джерело, де ці гроші заробити, да, джерело фінансування. Людина не розуміє життя з грошима. І вона є нащадком людей, які жили в бідності. І вона є нащадком людей, які виживали, а не жили цілими поколіннями, зазнали травми бідності, коли були якісь статки, наприклад, случилось щось погане, і у людей забрали маєток, забрали життя за гроші. І це відкладається на цілій родині і передається нащадкам через поведінку. Да? Дитині кажуть, щоб мати гроші, ти повинен тяжко працювати. Всі багаті там шахраї, злі люди. Або якщо будуть гроші, тобі будуть всі заздрити. І купа-купа установок, які лежать в безсвідомому. І тоді людина пов'язує гроші зі стресом. Вона не розуміє, що це просто інструмент. І тоді в неї нема шансів розбагатіти. І це називається розлад фінансової поведінки. Можна це порівняти з розладом пищевої поведінки, да? Коли людина або забагато їсть, або не їсть, або їсть і визиває в себе блювання. Це хвороба. І люди йдуть розбиратися до психотерапевта, до психіатра. А коли людина витрачає гроші марно, або не може заробити, або йде десь проігрує ці гроші, да? Або е, вважає, що заробляти треба тільки тяжким трудом, їй не вистачає на життя. У цієї людини розлад фінансової поведінки. Куди потрібно йти? Теж до психолога, психотерапевта. А люди слушають якісь там е, заохочувальні марафони проходять, слушають якісь лекції і думають, що справляться самотужки. Ні. Бо бідність – це розуміння миру, життя, це міркування, бо бідний – це спосіб мислення. Також є спосіб мислення забезпечений і багатий. Бідна людина – це та, у якої розходи набагато більше доходів, скільки б вона не получала цих доходів. Є люди, у яких доходи дуже-дуже мізерні, і вони все витрачають на їжу, на ліки, на якісь, ну, речі, які дають там їжа, сон, безпека. І якщо таких витрат в місяць більш п'ятдесят процентів, то людина бідна, бо їй постійно не вистачає, вона не може закрити первинні потреби. І така людина, вона ж в стресі, да? І від стресу вона ще більше може впасти в відчай і зробити або необережний якийсь крок в пошуках грошей, або пере себе, ну, перенавантажити чимось і захворіти, і бути ще в більшому відчаю. Такі люди часто хватають мікрокредити, вони в якісь авантюри вплутаються, бо вони не розуміють меж своїх можливостей і не розуміють, як екологічно ці гроші заробити. Не знають, бо їх батьки не навчили, і в їх житті не було нормальних прикладів. І бідна людина, якщо їй дати мільйон, ну, бувають же такі бідні люди, виграють мільйон, джекпот зірвали, да? І така людина ці гроші бистренько-бистренько втрачає. Вона або їх роздає, або в нього становляться там алкоголь дорогий, дорогі шмотки, а мислення, як ці гроші запустити в діло, як з цими грошами обійтися, щоб їх вистачало і щоб вони приумножалися, нема. Бо гроші порівнюють стрес. І людина така, ці гроші десь діва, щоб їх не було, і тоді вона знає, як жити. Вона вміє виживати на копійки, викручуватись, і тоді вона спокійно якось впорується з життям. А якщо людина вміє доходи порівняти з розходами, це вже забезпечена людина. Так от, якщо у людини мінімалка, наприклад, є бабуся така, у якої мінімальна пенсія або дід, да, але в них все хватає, вони ще якусь копійчину складуть і ще онукам дадуть якусь подаруночок, якусь денежку. Оце вже малозабезпечені люди, але вони забезпечені. В них, в них розходи дорівнюють доходам. Або доходи трошечки більше розходів. Є дуже гарно забезпечені люди високого рівня забезпеченості, ті, у яких великі розходи, але доходи ще більше. І ці люди мають можливість покрити всі свої потреби і мають ще на щось відкласти, на гарне життя, мають можливість купувати машини, купувати гарні квартири, гарний одяг. Це люди, які вміють заробити, скласти і жити більш-менш спокійно. Це люди, які гроші роблять захистом своїм, і благодаря тому, що в них є гроші, Відчувають себе в більшій безпеці і строять такі вже більш впевнені плани. А є люди з мисленням багатих. Це ті, хто робить гроші грошима. І ця людина може не мати мільйонів спочатку, але вона є якісь гроші, вона їх інвестує, вона вишукує якісь способи, де можна приростити ці гроші. І у неї завжди в мисленні, де б ці гроші, які вона має, куди б їх вкласти, де б взяти вигоду, щоб зробити таке цікаве, щоб цих грошей стало більше. Ці люди, вони можуть бути авантюристами, можуть бути більш відчайдушними, але в них є завжди якийсь розрахунок. Вони просто так не вкладають гроші. Вони, якщо бідний, може просто всунути гроші на емоційному такому піднесенні, а от щас я вкладу, а от щас мені там пощастить, да, там в рулетку зіграю, то людина, яка багата, вона в рулетку грати не буде. Вона буде вкладати гроші туди, де їй буде точно користь, якась вигода. І вони цим від бідних дуже відрізняються. Але у бідних і у багатих є спільна риса, вони турбуються про гроші. Бідний де взяти, щоб покрити потреби, багатий куди вкласти, щоб приростити. Ну, та? І там проблема є грошова, і тут проблема. А забезпечені, вони турбуються тільки про те, як зберегти те, що у них є, і раціонально розподілити. І ось коли людина бідна, то вона може досягти хоч рівня забезпеченості. Багатою вона може ніколи не стане, бо в неї мислення нема такого. А ось стати просто забезпеченою, жити більш нормальним раціональним життям, розуміти свої потреби і знайти можливість, як ці потреби закрити. Да? Оце може практично кожна людина, якщо вона займеться своїм фінансовим мисленням, зціленням цього. Потрібно розібратися і з тим, які в тебе установки в голові, як жили твої батьки і бабушки, дідушки, як жила країна, де ти був, да? Твій особистий досвід, зв'язано все, що з грошима і життям. Бо гроші – це дзеркало життя, бо це інструмент, через який ми спілкуємося одне з одним, яким ми закриваємо свої потреби. І це гарний інструмент. І цим інструментом можна багато чого гарного зробити, і поганого також. Якщо це порівняти зі скальпелем хірурга, то що можна сказати? Скальпелем гострим можна зробити в умілих руках надскладну унікальну операцію і врятувати життя. Що й робить хірург, коли він вміє це робити, да? Коли в нього холодний, спокійний мозок, коли він виважено все робить професійно, він спасає, рятує життя людини. Але ж скальпелем можна точити олівці, різати ковбасу, викраювати щось, якусь тканину розрізати, папер розрізати, да? Щось зашкрябувати.
І скальпелем можна вбити, порізати когось. Тобто це інструмент. І в руках людини, яка вміє з ним вправлятися, це може бути щось унікальне і корисне. А в руках людини, яка не вміє з ним вправлятися, це може бути щось страшне, що принесе біду. Так само і гроші. Самі по собі гроші – це енергія, з якою ми працюємо. Да? Енергія, яка може нам або покращити життя, або ухудшити. Погано, коли люди роблять культ грошей, коли вони починають їм слугувати. Тоді їх душа знецінюється, і тоді вони для грошей. А коли людина розуміє, що гроші для них, але з повагою відноситься, бо це ж еквівалент труда, це ж еквівалент розуму, еквівалент енергетичного потенціалу, який в тебе в руках, тоді все нормально, тоді можна використовувати. На цю тему є багато дуже класних досліджень, є дуже багато інтересних і семінарів, і є, ну, знань багато. Да? Бо коли ми кажемо про фінанси, ми кажемо про життя. І тому фінансове мислення – це про життя грошей у тебе. Як вони до тебе приходять? Легко чи тяжко? Як ти їх відпускаєш від себе? Легко чи тяжко? Роздумуєш чи спонтанно? Чи вмієш ти їх зберігати і де вони в тебе зберігаються? Коли до мене приходять з цим питанням, перше, що я спрашую людей, я кажу: сядь собі, розслабся зараз і уяви всі свої гроші, які в тебе є. Чи ти знаєш, яка в тебе сума є зараз? В яких вона купюрах, чи в електронних деньгах, чи в монетах? Де вони лежать, як зберігаються, як виглядають? Чи ці всі гроші твої, чи вони взяті в борг? І які в тебе плани на них? І часами цих питань достатньо для того, щоб людина прозріла. Бо якщо гроші лежать по карманах скручені десь, не пораховані, не полічені, якщо вони десь лежать в банці закатані там, під матрасом, да, запхані, то це ж відношення до життя, до своїх ресурсів. Якщо людина не знає, скільки у нього, в нього грошей на карті, боргів або депозитів, чи в контакті вона з грошима? Чи розуміє вона, чим вона володіє? Або людина боїться так за гроші, що все знає до копійчини, труситься, і при слові «де твої гроші» вона напрягається, аж в пот бросає її. Це про що? Про страх втратити? Це про як ми відносимося до життя? Ми йому довіряємо, сліпо довіряємо, чи ми в контакті з життям? Тобто, якщо я буду е, з клієнтом досліджувати тему грошей, я багато узнаю про його відношення до життя, до себе і до оточуючих. Чи економить він на собі, чи економить він на оточуючих, чи він дуже щедра людина, а може не щедра, а розбрасується грошима. А якщо розбрасується, він відкупається, чи він це робить для того, щоб грошей не було і не брати на себе відповідальність?
Тут купа питань. Тому фінансове мислення – це класна тема для дослідження, для переходу на рівень дорослої людини, яка відповідає за своє життя. Це дуже цікаво, це дуже корисно, бо гроші, вони дають нам можливість відчути те, що ми контролюємо своє життя, будуємо своє життя, можемо насичувати його чим хочемо, забезпечуємо свою е, жизнь чимсь необхідним. Гроші – це не сон, але за гроші можна купити класне ліжко. Гроші – це небезпека, але за гроші можна організувати себе безпечне місце або кудись поїхати, правда? І гроші – це не їжа, але за гроші можна купити гарну їжу. Якщо ми починаємо бачити гроші такими, як вони є, ми маємо свободу. Свободу в своїй голові. І ми можемо обирати, якщо в мене зараз небагато грошей, то я буду купувати, ну, в меншій кількості, але більш якісне можеш, бо щоб довше служило і було більш таке корисне, більш вигодне. Да? А якщо в мене зараз багато грошей, то чи не можу я зараз щось інвестувати і відкладати? Коли ми маємо гарне фінансове мислення, розуміємо фінансову грамотність, тоді у нас є адаптивна фінансова поведінка. Чого адаптивна? Бо в різні часи по-різному потрібно себе поводити. Є часи, коли ми можемо більш свободно витрачати гроші, да? У нас їх багато, гарні часи, безпечно. Є моменти, коли ми можемо навіть взяти розумний кредит і цей кредит потім нормально сплачувати. А є часи, коли потрібно бути більш відповідальним, витрачати менше, більш складати або більш ціленаправленно це робити. Так? Тому, якщо у нас є фінансове мислення нормальне, здорове, тоді ми більш адаптивно поводимось з грошима і більш адаптивно поводимось з іншими людьми. Тому, якщо ми хочемо зцілити це питання, потрібно йти до психолога, потрібно цим займатися, потрібно вчитися не тільки фінансової грамотності, а ще вчитися отакому мисленню, баченню світа. А коли людина просто вивчає фінансову грамотність, це як просто навчитися писати. А чи багато ви знаєте людей, які отримали шкільну освіту, вміють будувати гарне речення, мають п'ять по мові, але вони не всі ж стали письменниками, так? Вони ж не всі стали писати пісні, вірші, бо в них мислення не творче.
Але правила вони знають, написати вони можуть класно, без помилок. І скільки ми знаємо фантазійних таких людей, які вміють бачити світ дуже цікаво, але пишуть з помилками. І коли вони щось напишуть, деякі люди читають, і навіть там кома не там стоїть, да, там якось написано не так, і втрачається сенс, якийсь, ну, складно зрозуміти, ну, воно тебе чіпляє, але щось там не так. Да? І ось коли людина поєднує грамотність і отаке мислення своє широке, глибоке, тоді у нього є результат, який радує його і інших людей. А якщо сам не можеш, ну, знайди спеціаліста, спеціалістів купа. Да? Якщо ти не розумієш, куди тобі вкладати гроші, знайди фінансового консультанта. Але це ж треба подумати, да, що вони в мене є, я хочу вкласти. Тому дуже круто зараз цю тему для себе осягнути про фінансове мислення, тому що такі часи класні, стільки моментів, де можна заробити і в інтернеті, і зараз багато дуже людей відкрили свої якісь справи. Щоб бути підприємцем, просто іскри і бажання недостатньо. Мислення потрібне фінансове. Бо так, як ти відкрився, можеш збанкрутіти. Є дуже гарна фраза. Бідний навсігда, банкрот на деякий час. Тому що у багатого таке мислення, якщо він збанкрутує, а таке може бути, да, десь ризик пере, ну, перевищив, щось не вирахував, то він все одно розуміє, як йому розбагатіти. Він ризикує виважено, але коли він, так сказати, стратив, да, він все одно взяв досвід, помислив, не, від, не опустив руки і знову і знов пішов щось робити, щоб відновитися і піти далі. Бідна людина боїться, вона, якщо раз ризикнула, все, більш вона цього робити не буде, або буде знов так ризикувати, щоб знов, знов і знов бути бідним. Тому цей феномен, що мислення бідної людини ніколи не принесе гроші, він, ну, відомий, і фахівцям він відомий, але людям же ж складно собі признати, що я бідного мислення. Да? Вони ж не можуть собі сказати, я бідний, я не можу впоратись з деньгами. Це ж стидно, як би сказати. Да? І тоді люди починають знецінювати ті, хто вміє заробляти. Вони їх підозрюють всіх подряд в шахрайстві, вони кажуть, що вони нечесні, вони їм приписують якісь погані риси характеру. Чому? Щоб не виглядати такими безсилими і такими жертвами, як вони є. Тому чесно собі подумати, а хто я є, як в мене з грошима, чого я хочу, а чи хочу я взагалі розбиратися з цим питанням. Якщо є таке бажання, то потрібно піти до фахівця, розібратися зі своїм фінансовим мисленням, піти до іншого фахівця, повчити фінансової грамотності і вибудувати собі якісь фінансові плани, перейти на новий рівень забезпечуваності, а може винайти в собі якісь якості підприємця, людини, яка може приростати грошима, робити багато гарного для суспільства, бо всі ми впливаємо на інших більш, чим ми собі думаємо. І тоді людина зможе жити більш якісним життям, бути більш вдоволеною і не накопичувати безкінечно якісь борги. Бо якщо ви можете зробити багато боргів, це значить, у вас дуже-дуже багато енергії, ви ж багато стресу іспитуєте, значить, ви можете і заробляти. Але як заробляти? Як вийти з цього стану жертви? Як взяти на відповідальність за своє життя? Де обмежити трати? Де цілеспрямовано прикласти зусилля? У це все вам потрібно дослідити. Якщо це стане цікавою частиною вашого життя, воно зменшить стрес. Якщо людина зрозуміє, що вона може чогось досягти і отримати результат, і порадуватись за це, вона буде ма-, буде мати на це енергію. Тому розбирайтесь з фінансовим мисленням, дивіться на гроші як на живу енергію, дозволяйте собі в своїй голові краще життя, вчіться на прикладах інших людей, але йдіть своїм шляхом. І хай ваше життя буде більш щасливе і забезпечене.